Заліщицький фаховий коледж має велику і славну історію. Вона започаткована створенням у 1898 році закладу садівничого в Заліщиках. У 1939 році на базі цієї школи було створено плодоовочевий технікум, який у 2001 році став коледжем. Коледж носить ім'я відомого українського вченого та громадського діяча, організатора кооперативного руху в Галичині першої половини ХХ століття Євгена Храпливого. За 125-річну історію його випускниками стало майже 18 тисяч юнаків і дівчат. Наші випускники працюють у всіх сферах народного господарства України та за її межами. Серед них директори банків та підприємств, власники компаній, відомі аграрії, керівники державних установ та організацій, науковці та відомі громадські діячі. Сьогодні коледж – це сучасний заклад фахової передвищої освіти, який входить в структуру провідного вищого навчального закладу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Очолює коледж Павлюк Борис Степанович, фахівець міжнародної економіки, магістр державного управління. Створено два відділення – економічне та технологічне, на яких здійснюється підготовка за освітнім рівнем фаховий молодший бакалавр за денною та заочною формами навчання. Майбутнім здобувачам освіти тут пропонують досить універсальний перелік спеціальностей: агрономія, комп'ютерна інженерія, екологія, облік і оподаткування, економіка, підприємництво та торгівля, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Поряд із основними спеціальностями студенти додатково здобувають суміжні робітничі професії: оператор комп'ютерного набору, водій автомобіля, продавець продовольчих товарів, тракторист-машиніст, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, квітникар, бджоляр. Діяльність коледжу ось уже 27 років нерозривно пов'язана з Національним університетом біоресурсів і природокористування України.
Коледж є його структурним підрозділом та спільно з університетом здійснює ступеневу підготовку фахівців. На базі нашого коледжу діє міжкафедральна лабораторія, де навчаються майже 120 студентів НУБіП України, випускників Заліщицького та інших коледжів, для отримання освітнього рівня бакалавр за трьома спеціальностями: облік і оподаткування, агрономія та комп'ютерна інженерія. До послуг студентів 25 спеціалізованих лабораторій та 25 кабінетів, 9 комп'ютерних лабораторій. Функціонують аудиторії для дистанційного навчання, класична та електронна бібліотека з книжковим фондом більше 50 тисяч одиниць. Діє читальний зал на 160 місць, актова зала на 306 місць, музей коледжу, куток духовності. Соціально-побутовий комплекс коледжу включає два гуртожитки на 900 місць, їдальню на 160 місць, медичний пункт з профілакторієм. В коледжі створена сучасна комп'ютерна мережа із вільним доступом до інтернет-ресурсів. Педагогічний колектив коледжу об'єднує високопрофесійних, досвідчених та молодих викладачів з креативним мисленням та інноваційними методиками освітньої діяльності. Сформовано розвинуту структуру для практичного навчання на базі коледжу. Дендропарк, два ботанічних заповідники, колекційно-дослідне поле, колекційно-демонстраційні ділянки, тепличне господарство, навчальний виноградник і плодовий сад. Є тісна співпраця з багатьма науково-дослідними інститутами та селекційними компаніями. Це дає можливість налагодити сортовипробування та вирощування різноманітних сільськогосподарських культур в польових лабораторіях рослинництва та садівництва науково-виробничої частини і дослідних ділянках, де проходять практичне навчання майбутні спеціалісти. Коледж має розвинуті міжнародні зв'язки. Уже 20 років ми співпрацюємо із спілкою шкіл рільничих в місті Намислів, Польща. Укладено угоди з рядом зарубіжних фірм про здійснення сортовипробувань насіння овочевих та зернових культур. Викладачі коледжу беруть участь у міжнародних проєктах. Наші студенти ведуть під керівництвом викладачів пошукову та науково-дослідницьку роботу, є учасниками, переможцями і дипломантами олімпіад, наукових конференцій, семінарів та різних конкурсів і проєктів. В коледжі створено студентське наукове товариство «Пошук» та секцію Малої академії наук.
При коледжі діє наглядова рада та рада роботодавців, яка сприяє організації практичного навчання і працевлаштуванню випускників. В коледжі насичене та різноманітне духовне та спортивно-фізкультурне життя. Є всі умови для особистісного розвитку та цікавого дозвілля через заняття в гуртках художньої самодіяльності, клубах за інтересами, предметних гуртках. Діє 9 колективів художньої самодіяльності, серед яких провідну роль відіграє народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Хлібодари». Створена база для якісної підготовки до захисту України, популяризації здорового способу життя та фізичного гарту молоді. Діє найбільший у Тернопільській області спортивний зал, стадіон, спортивні площадки, тренажерний зал. Займаючись у спортивних секціях з футболу, баскетболу, волейболу, настільного тенісу, легкої атлетики, атлетичної гімнастики, гирьового спорту, шахів та шашок, юнаки і дівчата не тільки розвивають свої фізичні можливості, а й здобувають перемоги у спортивних змаганнях регіонального та всеукраїнського рівнів. Насиченою й по-домашньому теплою та веселою є атмосфера в гуртожитку коледжу. Тут не лише створено якісні соціально-побутові умови, але й вирує бурхливе студентське життя. Проводяться конкурси, вечори, спортивні змагання, вікторини, цікаві зустрічі. У виховній роботі важливе місце займають тематичні вечори, конкурси, пізнавальні екскурсії, походи, виставки та флешмоби. В коледжі студенти не лише оволодівають майбутніми професіями, проводять змістовні і цікаві заходи, а й проходять важливий етап соціалізації. Тут вони набувають досвіду самоврядування в студентському парламенті, раді гуртожитку, інших молодіжних формуваннях. Коледжівська молодь живе повноцінним громадським життям Заліщицької громади та України. Навчається, змагається, волонтерить і торує шлях в майбутню професію на благо своїх родин і нашої країни. Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого пишається своїми студентами і випускниками та запрошує на навчання нових вступників.